Здоров, пацани! Сьогодні в мене на каналі обзор на квадроцикл. Що? В даному апараті 150 кубів. Коробка передач автоматична, варіатор. Тут полуавтомат, можна сказати. От то перша і задня. Все. На першій він летить добре, тягу має файну. Максимальна швидкість цього квадроцикла із заводу він має їхати 65, але він їде 47 по GPS. Для квадроцикла це файний результат. Квадроцикл виготовлений 2016 року. Двигун чотирьохтактний одноциліндровий, повітряно-масляним охолодженням і карбюратором японським. Потужність цього квадроцикла 8 кінських сил. Підвіска цього квадроцикла маятником із мономортизатором. Об'єм паливного бака 4,2 літри. Розхід нього 3,3 літри на 100 кілометрів. Диски штамповані сталеві. Тут полуавтомат, автоматична муфта стоїть. Сцеплення нема. Об'єм картера 1 літра. Масло влазить в картер. Тормоза тут дискові, гідравлічні, передні. І рама сталева трубчаста. Мощна, крепка, витримує до 200 кг ваги. Самий квадроцикл важить 160 кг. Власник хоче вчепити на цей квадроцикл борони. І він думає, <laughs> що цей квадроцикл потягне. А ви як думаєте? Напишіть в коментарях. Я думаю, він потягне. Тут 8 кінських сил, але думаю, потягне. Але є один мінус цього квадроцикла, те, що як на високих оборотах він вібрірує. Дуже велика вібрація. Некомфортно трохи їздить, але власник вже привик і йому добре. Встановлені доп. Світло. Подачка показує задню передачу і це вроді як світло показує, яке робить. Це тормоза. Вроді як задні. Це я не знаю, що це. Це стоп двигателя. Це ближнє, дальнє, це стартер, сигнал. Це замок зажигання. Провертаємо, сигнал робить. Щоб завести цей квадроцикл, треба просто нажати на тормоз.
Ні, треба нажати на тормоз і нажати на кнопочку. І він буде працювати. Але зараз заводити не будемо, тому що власник цього квадроцикла мене наб'є палкою. Каркас, багажник желізний, він мощний, крепкий. Резина ще походить. Тут карбюратор стоїть. Я не пам'ятаю, що це. Воздушний фільтр. І від карбюратора ведеться, шланга вже мінялась. Вона мінялась? Вона мінялася, бо власник порвав, бо тому що. Бо порвав. Дякую, що подивилися цей відеообзор на цей квадроцикл. Думаю, вам сподобався цей апарат. Ну, з мене такий ще обзорчик, я вже давно не знімав. Але думаю, ви підтримаєте мене і власника цього квадроцикла лайком і підпискою на канал. Ось такий у нас був відеоролик. Всім удачі, мирного неба, всім пока.